Як оформити виплату матеріальної допомоги при народженні дитини, якщо дитина народилась за кордоном? Через додаток «Дія» виплату матеріальної допомоги при народженні дитини ви не оформите. Потрібно звернутися фізично візитом в Україні до відділу соцзахисту населення і подати заяву. Але Маша забігла трошки наперед. Повернемося до етапу народження дитини в Чехії. Розповім поетапно, як все відбувається. Ви народили дитину в Чехії. Протягом 3 днів з дня народження дитини лікар-акушер повідомляє про факт народження дитини в місцевий матричний уряд. Матричний уряд – це чеський РАЦ. Потім один з батьків звертається в матричний уряд, місцевий матричний уряд з відповідними документами для оформлення родного листа дитини. Родний лист – це чеське свідоцтво про народження. Свідоцтво про народження отримаєте протягом 30 календарних днів або особистим візитом до матричного уряду, або поштою по фактичному місцю проживання реєстрації в Чехії. Ця послуга абсолютно безкоштовна. Потім цей родний лист, чеське свідоцтво про народження потрібно перевести на українську мову і завірити. З завіреною копією звернутися до посольства чи консульства України в Чехії для отримання довідки про набуття громадянства. Довідка про набуття громадянства служить дитині українським свідоцтвом про народження. Тепер ви вирішили поїхати в Україну для оформлення матеріальної допомоги при народженні дитини. І тут починається саме інтересне. Звернутися за оформленням допомоги ви можете в будь-який відділ соцзахисту населення України, незалежно від вашого місця реєстрації в Україні, незалежно від вашої прописки. Тобто, якщо ви зареєстрована, прописана в місті Херсон, ви можете звернутися в відділ соцзахисту населення за оформленням допомоги в місті Ужгород, Львові, Києві, Житомирі. Тобто в любе українське місто, яке підпорядковане Україні. Але вам буде потрібна довідка ВПО, довідка внутрішньо переміщеної особи. Щоб отримати цю довідку, потрібно проживати якийсь час, винаймати житло в місті, в якому ви збираєтесь звертатись в відділ соцзахисту населення для оформлення допомоги при народженні дитини. Цю довідку можна отримати або звернувшись особистим візитом до міської ради, в департамент соцзахисту, або через додаток «Дія». Потім вам потрібно звернутися до відділу Ощадбанку для відкриття рахунку для соцвиплат. Я не розумію, чому така дискримінація внутрішньо переміщених осіб, тому що мамочки, які оформлюють допомогу по місцю реєстрації, по місцю своєї прописки, вони можуть для виплати допомоги обрати будь-який банк, Приват, Райффайзен чи якийсь другий. А внутрішньо переміщені особи обмежені тільки одним банком – це Ощадбанк. Чому рахунок та платіжну картку від Ощадбанку ви отримаєте через 2 тижні. Обов'язково вам буде потрібно з собою взяти родний лист, чеське свідоцтво про народження. Знову ж таки, потрібно перевести на українську мову.
І проставити апостиль. Пройшло 2 тижні, ви звертаєтесь до відділу соцзахисту населення та пишете заяву на отримання матеріальної допомоги при народженні дитини. Посилання на заяву дивіться під відео. Також вам з собою потрібно мати банківський рахунок для соцвиплат, довідку внутрішньо переміщеної особи, посвідчення особи, внутрішній український паспорт, свідоцтво про народження, переведене на українську мову з апостилем, та довідку про набуття громадянства. Термін розгляду документів становить 10 днів. Одноразово ви отримуєте 10 320 гривень на рахунок, і протягом 36 місяців ви отримуєте кожного місяця по 860 гривень допомоги при народженні дитини. Не забувайте, головне те, що оформити, подати заяву на виплату допомоги при народженні дитини ви можете не пізніше 12 календарних місяців з дня народження дитини. Якщо подасте пізніше, якщо дитині буде рік і більше, допомогу вам не призначать. Сподіваюся, інформація для вас була дуже корисною. Жмемо пальчик вгору, підписуємося, залишайтеся на каналі. До наступної зустрічі!